Президент каже, що йому доповідав Сирський і, мовляв, фронт наш стабілізовано. Ми про певну стабілізацію фронту говорили тиждень тому, ми говоримо зараз про стабілізацію фронту. Ну, а росіяни в цей проміжок здійснюють одну з найбільших за останній час, так точно, бронетанкових механізованих атак, які тільки можна собі уявити. Під Авдіївкою минулими вихідними 50 одиниць військової техніки атакувало позиції наших військ. То його стабілізовано чи не стабілізовано?
Ну, знаєте, слово стабілізація, воно, от, ну, там, якщо казати, знаєте, термінами <clears throat> медичними, то, знаєте, от пацієнт може бути стабільно важким. Тобто стабільність – це відсутність якихось значних коливань. Насправді, лінія фронту, я б сказав, лінія фронту, лінія розмежування, конкретно на даний момент, вона дійсно є, ну, це варто зазначити, що вона є, в принципі, стабілізованою. Тобто вона активно не рухається, є певні тактичні там просування з нашого боку, з боку ворога. Нами вибудована більш-менш стійка лінія оборони, додатково її інші ешелони ще знаходяться в процесі будівництва. Це вже добре, я вважаю, що це вже добре. Але при цьому, ну, ворог зараз не буде полишати от на фоні тих заяв, ну, знову ж таки, заяв президента про те, що наш ворог буде намагатися там здійснювати на початку того ж літа наступ. Це значить, що до початку літа, якщо він до цього буде готуватись, він буде готуватися, в принципі, там десь як і ми, якщо наступати, то спочатку активна розвідка боєм. При цьому зараз і західна преса про це писала, що ворог намагається оці вже, знаєте, замість м'ясних штурмів, от спробувати тактику оцих, скажімо так, броньованих штурмів. Це також, скажімо, знаєте, таке практичне тренування, як розвідка боєм, тому що абсолютно зрозуміло, що, ну, м'ясним штурмом ти можеш, поклавши 40 тисяч людей, відбити місто, яке було за населенням містечко 30 тисяч. Тобто, так, якісь там успіхи оперативно-тактичного рівня ти досягти можеш, але стратегічного рівня, а це прорив лінії фронту з можливістю подальшого виходу в оперативні тили, ти цього досягнути не зможеш. Росіяни, розуміючи це, зараз десь намагаються і будуть намагатися, от у них тому саме <clears throat> є оці спроби з застосуванням значної кількості бронетехніки, щоб зрозуміти, наскільки ефективно вони в таких умовах зможуть теоретично прорвати нашу лінію фронту, в тому числі в рамках до їхніх наступних, ну, скажімо так, наступальних кампаній, до яких вони там готуються, в тому числі за даними нашої розвідки.
Ну так, як ви сприймаєте ось ці всі повідомлення, які з'являються? То вчора Політіко пише «фронт прорвуть», то сьогодні Блумберг пише «фронт прорвуть». Ну, це я так, недослівно цитуючи, але фактично, що, скажімо так, <clears throat> переповідаючи ці слова, що все погано, і дуже наші партнери, це Блумберг сьогодні писали, остерігаються, що фронт прорвуть, і готують до такого якогось апокаліпсису, страху Божого і тому подібного. Виникає просто питання, ну, а що це за якась така чортівня, даруйте, тому що я поясню, чому в мене таке питання виникає. Логічно, що такі оцінки про фронт прорвуть давати тоді, коли Україна була в найслабшому становищі. А це як мінімум було з січня от до березня включно, коли росіяни мали до стобіса ресурсів, коли вони атакували величезними бронетанковими штурмами, і все, що сталося, це не прорив фронту, це взяття Авдіївки. Тому що, ну, даруйте, це не прорив фронту. Прорив фронту, ну, це бодай вихід на оперативний простір десь за Часів Яр до Краматорська-Слов'янська, або до Покровська, або де-інде, або прорив фронту в районі Вугледара. Ось це прорив фронту. А це, ну, якось не виглядає воно проривом фронту. То це, що це таке? Це можуть бути такі сценарії реалістичні? Просто ми чогось не розуміємо, чи це ворожа пропаганда та ІПСО, чи це внутрішньополітична боротьба у Штатах і ЗМІ беруть участь. Ні, що це таке?
Ну, по-перше, це спроба створити яскравий заголовок від західної преси. Це активна робота росіян продовжується, в тому числі щодо цього питання на загалом інформаційному полі. І як ми бачимо, тобто, ну, росіяни, вони там, знаєте, будь-які свої вже там, вони спочатку готують інформаційний простір, а потім вони починають там, знаєте, для того, щоб підкріпити свої інформаційні атаки, робити якісь там дії, там десь якісь атаки, гарно їх зняти, гарно це розпіарити, закинути через свої ну, агентів впливу в просто на Заході, і західну пресу, перш за все. І от виникає проблема, що це поширюється. Так, це і морально дуже сприймається і давить на українське суспільство. Це абсолютно правда. Дивіться, на даний момент не з нашої сторони, не з російської сторони, жодних передумов для прорив фронту немає. Або для наступів на нас з якихось нових напрямків, відкриття умовно нових ліній фронту. Ні, немає. Чи ведуть росіяни до цього підготовку? Так, ведуть, тому що буде знову спроба дипломатичного процесу, як я вже казав. Вона, скоріш за все, провалиться, ну, як я це бачу. І росіяни знову будуть намагатися наступати, штурмувати, от, відвоювати Донбас.
Тому що, ну, відверто, там, ну, значна дуже велика частина Донецької області їм зараз не під їх контролем, а тому це цель СВО не виповнена. І вони будуть на це дуже активно тиснути. Чи в нас проблеми на фронті? Їх дуже багато. Вони поки що нікуди не діваються, це і брак боєприпасів, брак зброї, втома, брак да, от там свіжої крові. Ці проблеми є. Недосконалість, відсутність, брак оборонних рубежів. Так, це є. Щодо цього ведеться робота щодо поліпшення цієї ситуації. На даний момент панікувати, розказувати, що прорветься, повірте, до початку літа 24-го року особливих змін на лінії фронту ви не побачите. Далі, ну, це буде через 2 місяці.
До коли, до коли? Ще раз, до початку літа?
Так, до початку літа 24-го року навіть спроб активних змін по лінії фронту ми не побачимо.
Ну, тоді тут виникає питання, що ж станеться влітку?
Влітку росіяни, якщо буде провал знову дипломатичного фронту, почнуть активну мобілізацію, накопичення. За цей момент вони знову ж накопичують, вони продовжують, в них працює ВПК, накопичення зброї, техніки, комплектація нею, збільшення, от у них там, я так розумію, є ідея фікс, збільшити угруповання в Україні до 700 тисяч, і от тоді вони будуть, вони, до речі, от за даними української розвідки, на даний момент зменшили підготовку мотострілецького підрозділу до 27 днів. І це 27 днів не з моменту мобілізації цієї особи, а це з моменту того, як от особовий склад було передислоковано і до якогось там навчально-тренувального центру, і от вони там в цьому навчально-тренувальному центрі за 27 днів мають з нього зліпити, там, наприклад, мотострілецьку бригаду. І за цей же час вона має бути укомплектована технікою, тобто через 27 днів вони мають вже бути готові далі рухатись в район виконання бойового завдання. Тобто, якщо спочатку там червня в них мобілізація, це відповідно, ну, не раніше середини літа, коли вони будуть готові починати застосовувати ці сили, бо в них зараз до того ж проводиться їх, ну, якби строковий набір до армії, а відповідно воєнкомати в них завантажені і так роботою, і проводити активну мобілізацію, ну, особливих можливостей нема. Але вони до цього підготуються, продовжать, заводи ж не зупиняються від того, що зараз немає мобілізації, танки не перестають робити. Так, втрати великі, але вони їх, ну, компенсують.